Всім доброго мирного дня. На вулиці прохолодно, десь плюс два. А на клумбі, не дивлячись на таке різке та сильне похолодання, продовжують буяти <laughs> гіацинти. У мене їх багато. З роками, ті, що подарені на восьме березня, <laughs> вони якось розмножилися і квітнуть. Тут поклали голови, ну, від морозу нарциси, а тут ще й гіацинти. Добре, що хоч тюльпани у такому стані ще не розквітли, бо вони б, мабуть, замерзли. І такі гарні нарциси. А так, у такій траншейці в мене зимували інжири. Перезимували вони добре. Ми їх вкривали плівкою, шпильками, шифером. Я далі покажу, як це було. Всі з зеленими бруньками, все з ними добре. Спробуємо, як в цьому році, бо горщики важкі, тяжко їх тягати туди-сюди. То полив, то не полив, перелив. І вирішили спробувати так в невеличкій траншеї. Тут у нас росла малина, ми її трохи прибрали. І у нас, сподіваюся, у цьому році буде інжир вже не в горщиках. А ось тут у нас бджілки осмії. Минулого року мені надіслала Таня Кузьмук, вони у нас перезимували. Тепер ми їм спорудили такий домик під навісом.
Нарізали трохи камиша. Камиш ми ще будемо дорізати пізніше, поступово. Ось вони вилітають, залітають, кружляють. Цікаво за ними спостерігати. На жаль, кілька бджілок утопилися у собачій мисці з водою, <laughs> бо вона тут рядом стояла. Мабуть, хотіли пити, позалазили і пропали. Але їх, ну, ще вдосталь. Ось такий гарнесенький домик у них. Вони літають. Будемо сподіватися, що в нашому садочку наші абрикоски в цьому році будуть запилені, бо в минулому році у нас, да, було дуже-дуже мало абрикос, і вони квітли, коли холодно. Абрикоси завжди квітнуть, коли холодно. Ось, а в цьому році завдяки цим бджілкам, сподіваюсь, буде більше врожаю у нас. Ну, цікаво. Дуже важко спіймати цих бджілок на квітах. Чекала, чекала. Ну ось нарешті. Всі ви добре знаєте, як шкідники нападають на наші рослини. Шкідників багато, це і паутинний кліщ, і щитівка, і білокрилка, і тля. Це в мене після зими напала отака гадость. Ніколи я не бачила, такого не зустрічала. Не знаю навіть, на що схоже воно. Рослинка перезимувала у мене добре. А, ой, всі листочки на місці, все гарно, але вона стояла у куточку, ну, на сонячному такому більш-менш місці. І оце я її витягнула і побачила. Не завжди у нас є взимку можливість обробляти, не дозволяє температура. У мене в теплиці було десь сім, ну, вище вісімдесяти, вісім-десять градусів не було, бо теплиця з плівки, вона хоч і прибудована, але опалювання, опалити її не завжди до теплої температури можливо. Тому графік обробок у мене збився, я майже не обробляла.
Ось. І отака гадость на цій рослинці. Це у мене грейпфрут Томпсон. Ну, я зараз її оброблю кілька раз. Молоді прирости, навіть квіти. І думаю, що все буде добре. Нічого поки не пошкоджено так суттєво. Так що пильнуйте свої рослинки, обробляйте вчасно. Так. А в теплиці у рослинок почався бурний ріст. Це такі прирости на маленькому саджанці, привитому Клементин Рубіно. А такі вже величезні прирости на грейпфруті Марш Сідлес. А це у мене вимахав такий здоровезний тамарило. Ще не квітнув, плодів я не бачила. Він росте, як скажений, був малесенький, малесенький. Минулого року він у мене ріс в городі, на огороді, вимахав більш ніж три метри. Я його порізала на великі шматки, але він добре пустив коріння в горщиках, без всяких танців з бубнами. Побачу, що буде в цьому році. Такий височезний. Ось. Будуть плоди чи не будуть, стоїть, ну, варто його тримати чи ні. Побачимо.